Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, у цей великий вівторок ми чуємо Євангеліє, в якому Ісус звіщає про певну драму, драму, яка чекає Його, драму, яка чекає Його апостолів. Цією драмою була зрада. Ісус говорить, що один із серед найближчих йому, серед найближчих учнів буде зрадником. І знаємо, що цим зрадником був Юда Іскаріотський, той, який, який видав Ісуса первосвященникам, книжникам, фарисеям, той, який, можна сказати, продав Ісуса. І сьогодні Ісус звіщає про те, що, що чекає. Але також і в цій сьогоднішній Євангелії чуємо про таке звіщення і зради ще одного учня, який, можливо, в дещо інший спосіб, але теж зрадив Ісуса. Теж зробив це, коли відрікся Його. І цим апостолом, який відрікся Ісуса, був Петро. Ми дуже добре теж пам'ятаємо цю подію, тоді, коли Петро заперечив, що, що знає Ісуса. Цих таких дві дуже виразних зради найближчих, найближчих Ісусові. Але я думаю, що можна би сказати, що, що кожен із цих учнів, який був з Ісусом, він в певному сенсі також мав цю історію зради Ісуса, історію, в якій він Ісуса залишив. Єдине апостол Йоанн, пам'ятаємо, що він був тим, який, який був біля хреста. Всі інші повтікали. І хоча, може, не в такий видимий спосіб це, це, цю зраду вони в своєму житті допустили, так як це було в випадку Юди Іскаріотського. Можливо, не, не сказали також так офіційно, голосно, що, що я не знаю Ісуса, але зробили це своїми вчинками, зробили це своїми діями. На перший погляд, можливо, не можна було би якось сильно до них причепитися, так? Але, але вони теж зрадили Ісуса, вони втекли. Можливо, і в апостолі Йоанні була якась боротьба, не знаємо до кінця. Але, можливо, і він переживав якийсь страх, якісь сумніви, хоча пізніше це подолав, але теж, напевно, не було йому просто в обличчі страждань Ісуса.
І це все якби торкало учнів Ісуса. Історія слідування за Ісусом, буття Його учнем. Це також історія, в якій вони досвідчили такого моменту, де втікли, де відвернулися, де залишили Ісуса. Але, брати і